Так, громадо, привіт. Ми з України. Слава Україні. Так. Зніму вам зараз відео, яке буде дуже велика критика. Не критика, а даже, як правильніше сказати, обоснована критика тим блогерам, які в останній час почали дуже хаять і розказувати, що система ноутил не працює, це все фігня, це все там, блін, чуть ли не, як кажуть, саме головне, хто критикує? Ті, що навіть не попробували, ті, що навіть не поняли, що це таке, що взагалі далекі, навіть примерно десь побачили і починають критикувати. Оце саме, що обідно, і починають там рахувати. Зараз десь сяду в, в тракторах, бо ой, бо цей. Щоб вам розповісти. Що навіть рахує. Я ж кажу, що ви знаєте, за кого я кажу, даже можу сказати, за Руслана Нероду, за Агроритм. Бачив їхній відос, разом вони ходили там, возмущалися, там розказували, що, що, що це за ноутіл, що він не працює на півдні особливо. Ну, та багато хто, ті вже, бачу, глибокорихлітелі покупляли, ті ще щось, і всі, всі таким цим, що воно не працює. А потім починають розказувати, це вища математика, ми її не можемо по, по, по цей, потягнути цю вищу математику, простіше, типа, простіше класикою займатися, простіше там, не знаю. Я скажу отак зараз вам. Перше, що, перше, що ви, бо всі дивляться на урожай, на, на, як сказати, на з гектара скільки що рода там. Та в мене там вісімдесят сипе пшениця, та в мене там соняшник там тридцять. Після цього, після нуля не буде. Все воно так само сипе і по нулю, якщо не допустить помилок. Помилки можуть бути і на класики, і на нулю. А саме головне, треба рахувати економіку. Бо рахує. Я ж кажу, що рахує, вчора подивився відео агроритмовське, агроритмовське. І дивлюся, рахує. Та в мене дві з половиною тисячі виходить на обробіток увесь. Бл... Стоп!
А ти не рахуєш, скільки тобі треба працівників, скільки треба тобі заплатити за працю цю, скільки тобі треба налогів заплатити за працівників, потім що з працівниками зв'язано. Все знайти, во-первых, кваліфікованого працівника. Це дуже зараз рідкость. Вообще, вони якщо позалишалися, то вони, ну, вже, як я скажу, що в тих хазяйствах, де вони давно працюють і прижилися, що за них хазяїн держиться руками і ногами за тих працівників. А такі, що, що бігають, ніде не, не, ну як, на одному місці не працювали, то вони, ну, їхня кваліфікація там під, під питанням. Так що працівники, зараз знайти працівника, це дуже велика розкош. Да, у нас було раніше там два-три працівника, ще плюс хлопці разом, які працюємо, ну, совмісно такі самі, як ми, друг другу допомагаємо, помагали. Ну, що мені раніше, як працював я на, по класіки, то приходилося, я ж кажу, держати два-три працівника і десь якийсь гарячий сезон, то ну, допомога була рядом. Коротше, скажу ж як, рядом такі самі, як ми, просили друг друга і допомагали. Зараз мені, наприклад, ні, абсолютно не потрібно. Ми працюємо два чоловіка, і там Коля, студент, допомагає. Ну, то він так от, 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 от схочу до схочу, можна сказати, допомагає. Два працівника ми можемо зараз легенько обробляти п'ятсот гектар. Легенько. Обробляємо триста шістдесят. Це я зараз собі спокійно, без ніякої напряги запланував. Посіяли ріпак, посіяли те, потім посіяли покровні культури. Зараз плануємо там більше зараз підготовка посівмату. І себе спокійно, спокійно, це він як рух іде вперед. Ми собі спокійно, ніякого авралу, ніяких перебоїв в мене немає. Ну, щоб там якась напряга взагалі, обробити ці триста шістдесят гектар, це, я ж кажу, п'ятсот гектар я зараз би обробив легенько. Легенько обробив. В принципі, пошти б і не замітив. А знаю раніше, Подіскуй, потім виори поки це, ці практично два-три чоловіка в мене були зайняті, можна сказати, круглосуточно. Постійно, постійно якась робота, постійно цей. А за них ще заплати, зараз вони ж оформи їх, заплати налоги за них. Рахуйте, яка, які кошти. Потім самий даже процес, трактор потрібен. Я ж, мене, бачите, які трактора, ну, вже малосильні пооставалися. Були і Т сто п'ятдесят був у мене, і, і цей, і John Deere вісім, вісім тисяч сто чи вісімдесят один два нуля був, який ми, ну, купили для того, щоб вовремя ж, ну, вовремя орати. Бо не вийшло в нас орати теж. І літом приходилося орати, бо кажуть, чого орють літом. Бо коли час є, типа люди кажуть. А час є, тому, тому що бо тоді не, не встигаєш зорати. Бо немає техніки в людей, ще чогось такого. А виходить, що? Зараз з цими обробітками, і це все треба рахувати. Ех, трактор такий купить, плуг купить. Це хорошо, що в нас по позалишалися ці плуги, ну, техніка ще оттуда. Ну, вона мені зараз не потрібна. Просто я ж кажу, що продати плуга, я купив його тоді за вісімнадцять тисяч доларів, зараз мені тут, ну, я б його продав би. Так що рекламірую зараз. вісімнадцять тисяч доларів забирайте. п'ять плюс один е, плуг. Лемке, діамант. Так, ну це відступлення від теми. Порахуйте, скільки техніки треба. А її моторесурс. Наприклад, поміняти корпуса, даже ці всі, всі пер'я, оце все пару тисяч доларів треба. Ну, щоб купити усі робочі органи. Ну, понятно, що вони мені не, не кожен рік потрібні. Ну, там на пару тисяч гектар зориш і, і вже цей. Треба це все замінити. А моторесурс техніки. Знаю, що е, ореш на тому Т сто п'ятдесят і тремтиш, е, дзвонок з поля і все. Щось отпало, щось, щось треба тягнути або ще щось того трактора з поля. Постійні, постійні ремонти. Це зараз оце ціла куча людей, ціла куча цих проблем. Це, це не рахується. От подумайте, не рахується це. Це, ну, Я просто, як споминаю, аж піт виступає в мене із, після, ну, що було раніше. І що зараз я зрівнюю. Зараз я просто, я ж кажу, легенько, все в мене, я зараз можу потихеньку даже поїхати легко на поле, розслаблений, подивитися, і все чудово. Да, в началі сезону, типа, як кажуть, гидке каченя, ну зараз посівив, я кажу, все йде отлично. Ну да, там є нюанси, ну то таке, то геть вони на той рік легко виправляються, є нюанси по добривах, бо не, не підкормив кукурузу цей рік, скажу чесно говоря. Не, не вдалося мені купити. Тобто, воно вдалося купити, кошти все були, а тільки що проволокітили там мої, як кажуть, напарники, чи не напарники, як і сказати, колеги, яким я довіряв, щоб, що буде в мене карбамід, буде в мене азот. І прийшло час до азоту, і пшик получився. Так що, а вже вносить його було потім, ну, купити його було нераціонально вносить. Так що, отакий прощолк, що це все треба наперед купляти. Зараз ми купляємо все. Селітру купили, карбамід купили, цей купили по машинці. Все, в мене добрива вже на той рік є. І так само посівмати, все треба заготовляти зарані. Гербіциди так само. Так що я кажу, що рахуйте, скільки тільки треба оцього всього труда вложити. Зарплати, налоги людям, біганина за ними, забухав, не забухав. Ти ще ж не знайдеш, я ж кажу, кваліфікованого спеціаліста зараз попробуй знайти. Всі вони спеціалісти, ну, блін, таку херню буває поряд. Це ж він думає, що він отако прийшов, якусь херню впоров, зламав ту железяку. Він же не витягує свої гроші з кармана. Ти витягуєш, його ремонтуєш. Так що спеціалісти, чи ці фахівців зараз днем огнем не знайдеш. Так що і економіка, я скажу, що той обробіток, він не потрібен кожен рік, що я говорю, це вже пішло по, по темі агрономії. Обробіток він не потрібен землі, це точно. Це ви обробляєте раді того, щоб вбити бур'ян. А щоб вбити бур'ян, ви орете, культивіруєте, дискуєте. Це для того, ця функція, не для землі це. Це для того, щоб ви контролюєте бур'ян. Зараз контролюється бур'ян обикновенним гліфосатом. Ви розумієте, чим гліфосатом.
Півтори літри, якщо навіть Раундап нормальний Макс, ну це ж, як же він, ну, оригінальний. Він працює ідеально, да, дорожче стоїть, там п'ятсот гривень на гектар виходить. Ну ти просто півтори літри я побризкав, півтори літри на гектар, і я провів собі, як агроном, чи як сказати в цьому хазяйстві, я ж, ну, провів огляд поля, собі побризкав. Йде в мене півтори літри соляр, ой, півтори, пів літри солярки на е, гектар. Зараз второю я раніше просто, ну, як, раніше постійно нагазовували на тому тракторі, то більше вийшло. Зараз вияснив, що Нью-Холландами газувати не можна, то тисяча, двісті тисяч півтори, оце в пределах держу оберти двигуна, я вам кажу, розхід упав кардинально. Бризкаєш, бризкаєш, потім каністру солярки бак, побризкав там двадцять-сорок гектар, каністра солярки не влазить в бак. Просто, ну, а як раніше газували, ну це вже з, те, з області техніки. Так що саме головне, що я хотів сказати, під, підрахунок взагалі ведуть люди, або ж за, за цього Руслана Нероду. Блін, посіяв в травні місяці, де південь. Прийшла жара, той соняшник засох, і він засох той соняшник, і він тепер на всю Україну підняв бум, що, що ноутіл не працює. Я скажу, що просто не хочу, як кажуть, обіжати і ще щось сказати. Тут, ну це просто некоректні, взагалі не, не, не конкретні дані, що він там робить і що він творить. І всі люди, а, ноутіл не працює. Що ти зробив? Ти просто далекий від цього ноутіла, я можу сказати. Ти нахватався фраз, термінів, а ноутилом треба займатися раз у три на полі, раз у три дні на полі будь, лопату взяти, покопати, подивитися. Це вже все зараз він пірометра взяв, цього, що мірять, плотність міряє. Ну толку з того. Це ази поняті, побачити, що як твоя земля, як, як вона вологи напитується, як вона як працює самі процеси на, на землі. І хай підняли на всю Україну, що ноутіл не, не працює. Всі в коментарях мені пишуть, що воно там туди-сюди, ти подивися, які люди. Та люди, хай собі будуть люди. Ви, ви дивіться на їхній професіоналізм, а не на люди. Люди можуть язиком багато що балакати, вміють люди балакати язиком, я так скажу. А толку з того Тільки один, як кажуть, содригання по, як ото є, повітря. Содригають повітря своїми розмовами, а толку мало. Так що, ноутіл працює. Просто, понятно, ще теж є свої помилки, є свої нюанси в ноутілі. І кожен рік, во-первых, різний. Ну, в мене вже п'ятий рік, я бачу, що працює він ідеально. Просто є свої нюанси, треба це їх підкоректувати і поняти. Є, як кажуть, самі основні правила і є нюанси, по яких, яких не можна допускати. При посіві, там, ну, при іменно технологічному цьому процесі. Так що, оце таке хотів сказати. І, як кажуть, не, не, як кажуть, не пускайте паніку, і все буде Україна.